Доброго дня. Так як було багато питань про встановлення заднього мосту від KIA Sportage на Ниву, ми вирішили скласти і зробити якесь більш детальне відео. Ось клієнт захотів, щоб ми поставили йому такий самий міст. Ось у нас чулок, ми вже його розібрали, виняли полуосі, будемо міняти сальники. Ось. Для того, щоб нам поставити, ми зрізаємо кріплення верхньої короткої тяги. Повністю всі кріплення зрізаємо, тяги панари. Цей міст буде у нас на образному рычагу, тому у нас тут будемо варювати для образного важеля таку пешку. Кріплення тяг також зрізаємо, тому що вони ширші, і ми будемо варити повністю свої кріплення під амортизатори і під тяги. Ось відстань між чашками пружин така точно, як в Ниви, рівно 1 метр. Якщо вони нам здайдуться дуже гнилі, ми також їх зріжемо і варимо нові свого виробництва. Ці ж ми будемо ставити дискові гальма. Думаю, що воно набагато дорожче вийде, ніж повністю міняти барабан, повністю систему гальмівну, бо вона вже стара, з якогось лохматого року стоїть, її треба просто міняти. Редуктор ми будемо ставити сюди передній. Ось це передній редуктор з KIA Sportage. Тут вільний диференціал. Ось так виглядає задній, який на ньому стояв. Тут LSD диференціал, ще й з АБС. Це бажання клієнта, тому що ми будемо вставляти сюди локрайтовську блоку. Це виробник Україна, Аміса. Ну, аналог Іштехновської, тільки український виробник. На ВАЗу він не робить. Ось тут написано Kia 26. 26 це означає 26 шліців. Міст, ще раз повторюсь, від до рестайловий KIA Sportage 1 з головною парою 444. Тобто це на хвостовику 9 зубів, на планетарці 40. Кому цікаво, передній чулок ось так виглядає від KIA Sportage. Це я купив, хочу собі його поставити колись, чи не його, але замість Нивовського.
Все, ми його відчухаємо, все переварюємо, міняємо на полуосях сальники, підшипники, ставимо блоку редуктор передній, тому що на задній редуктор Аміса не виробляє просто блокіровок, а на передній робить, тому вони взаємозаміняємі, там отвори сходяться повністю. Тобто на форумах кіаводів я це все моніторив, і зробити таку штучку можливо. Ставити міст будемо на ось цю машину бойову. Тут вже стоїть наша тяга Панара, наші до тяги двутавр. Ось вона ліфтована так. Там стоїть наша СРПМ, наші тяги рульові і маятник. Ось на цьому бойовому пепілаці у нас буде стояти цей міст. Замість ось цього. Так, ми почистили мост, зрізали все лишнє, майже все залишили тільки під пружини платформи, бо вони в нормальному стані. Наварили сюди трубочки, на які будуть зверху закріплюватись проставки поліуретанові. Тут приварили для образного важеля платформочку. Тут буде зверху наварюватися такий метелик, і сюди буде прикручуватись шарова від Паджеро. Ось. Далі ми ще зробимо кріплення на довгі реактивні тяги. Хто не знає, до речі, хто в кого сапун. Сапун підходить жигульовський стандартний, тут М8 різьба стає чудово сюди. Але ми будемо робити вивід сапунів в тому автомобілі. Далі будуть дискові гальма. На дискові гальма будемо використовувати від Форда Фокуса щитки, такі їх пересверлим, щоб вони в нас вставали під розболтовку, яка тут на мосту. Вони чудово підходять. Один ще запакований, інший є. Ось планшайби для встановки супортів 8 мм, потім прижимні шайби підшипника 8 мм. Ну і відповідно під переходні флянчики від полуосі Спортейджа на гальмівний диск до Ниви. Ось проставочка, вона ставиться сюди. Можна ставити будь-яку висоту, щоб регулювати, потрібно ліфтанути міст по висоті. Це сама висока, ми її даємо з ліфткомплектами нашими.
Ось, це гальмівний диск. Ось від Ниви. Ось що я маю на увазі. Отак буде заходити проставочка. Ось. А тут воно буде на полуось заходити. Ось цими четверма отворами треба фасочки зняти. Ось так. Тут далі буде диск. Супорта і скоби супорта Volkswagen Golf 4. Нові брали. Не бачу сенсу купувати бушні, тому що ремкомплект, ремонт виходить дорожче. Ось, і все. Буде ставитись на планшайбу. Скоба буде прикріплюватись до планшайби. Ось так от. І все, і вже до неї супорт. Так, фланчик ми вже проточили під потрібний діаметр. Проточили посадочне місце під центровку кардана. Далі будемо фрезерувати отвори під шпильки кардана. І потім сфрезеровувати під них ось тут от посадочні місця під них, щоб болти сіли. Минулий раз робили на сверлилці отвори, а потім фрезерували. На сверлилці отвори виходить погано, тому що гнеться сверло і вони получаються трішечки нерівні. Я не буду. Ні, теж не тебе. Так, отакий у нас вийшов фланець. Проточений з отворами. Просфрезеровані посадочні місця під болти. Так виглядає Жигульовський оригінальний. От сюди він буде ставитись і закручуватись. Так, що хотів сказати про трос ручника. Трос ручника — це Opel Astra H. Ось сюди він ставитись.
Вот так от буде ставитись, запихатися. А тут просверлюються, зробляться отвори під натяжку. Так, воно тут зажметься, закрутиться. Редуктор відрегулюється. І так, склали ми, відрегулювали редуктор, поставили блокировку від Аміса. Для цього прийшлось сфрезерувати, якщо видно, тут всередині місце, щоб вона влізла. І вона не влізала, тому що вона в складеному стані більша, ніж місце всередині, в чашці сателітів. Прийшлося додатково фрезерувати десь на міліметр посадочне місце, вірніше, висоту блокировки. Також було б непогано, щоб Аміса робила пальці сателітів заодно в комплекті, яких дає і штехно, і штифт. Тому що тут палець з лисками і воно буде трошки зачіпляти. Ну і ще нам щось не подобаються ці пружинки, вони якісь в розігнутому стані, чомусь вони так от стоять. Або тут мають бути глибші канавки під пружинки, або якісь інші пружинки, ну і більшого діаметру би хотілося. Але поставили. Ось так він виглядає збоку, ось так у нас виглядає вже фланчик, новий сальник, нові підшипники. Підшипники хвостовика 1 коді 1 СКФ, підшипники диференціалу PFI. Все, відрегульований і готовий до установки редуктор від спорта на Ніву. Ну от, міст Kia. Тут перенесли трохи на міст назад, тут переварили вставочку. Так, це ми трохи вже і тестили машину, щоб знати, як їздить. Спереду, до речі, теж поставили наші важелі, зробили ліфт балкою. Скоро будуть вже в продажі, можливо, вже є. Не знаю просто, коли відео вийде. Ось так воно все виглядає. Тут подушки двигуна другі.
Так, у нас справи з шрусами. Треба ще зробити розвал сход. Там, в принципі, десь по 10 мм запхані шайби. Так. Супорта поставили восьмерки. Так. Так воно виглядає під машиною. Поставили наші тяги F16. Саме довше це з тормозами гралися, задніми дисковими. Для них пішло тиждень. Мідні магістралі. Амортизатори тут стоять від газелі, як на мене, то вони жорсткуваті, але хід якраз саме те. А подібних речах поставили нашу защиту роздатки. СРПМ тут стояв наш, але ставили не ми. Так. Захист важелів, втулки зміщення і підсилення балки. Привода тут стоять харківські. Вони, до речі, якщо не відривати балку, то несумісні з втулками. Супорта восьмерочні. Так. Амортизатори два, я не знаю, якось жорсткувато, якщо чесно. Я все-таки залишив один. І від газелі забрав би і поставив би щось м'якше. Але довжина саме та.
Ну, це все для відриву балки в нас йде. Бачите, там от ідуть другі лонжерони, йде плита зміщення самої балки. Тут самі плити для того, щоб її змістити, і сам другий лонжерон. Тяги рульові також наші ставили не ми. Ага, сошки ми перевернули, щоб вони стали нормально. Ось. В принципі, це і все. А маятник також наш стоїть, але ставили також не ми. Він тут був до нас. Ну все. Слава Україні, Путін хуйло.